Друзі, всім привіт! Я знову сьогодні на нашому улюбленому ринку. Я бачу, що він вам дуже подобається, багато переглядів, лайків, коментів. Тому я знову сюди прийшла. І сьогодні ми будемо дивитися, що тут є на третьому поверсі. Я, чесно кажучи, не знаю, що там. Чисто йду наугад. Тому йдемте подивимося, що ж там є. Піднімаємося вже на третій поверх. Надіюсь, там щось буде цікавеньке. А, у нас тут у нас посуд, тут у нас супермаркет. Ага, у нас тут супермаркет, там теж якісь продукти. А отут у нас магазин різних штук для дому. Угу. Тут різний посуд для ресторанів. Ого, наборчик за 1000 юаней. <laughs> Оці які красиві тарілочки. Клас. 245 юаней за штуку. Ви що, прикалуєтесь чи що? 495 за ось таке. Я не знаю, з чого воно зроблено, що така велика ціна. Тому що це все можна на Піндуодуо або на Таобао купити в декілька разів дешевше. Подивіться, яка різноманітність паличок. Оці красиві палички, в них зверху ось така є пімпочка. Ці красиві. Оці такі теж файні, з рибками. Так, а яка ціна паличок? Ага, ціни тут немає. Ну, думаю, що дуже і дуже дорого. А ось і є. Так, 2 юані за дерев'яні палички. Вже за ось такі кращі. 3,80, 3,50, 4,50. Ось такі з візерунком. Ой, ці красиві, коштують 5,30. Прикольні. 8,80, 10 юаней за одні палички. Я беру зазвичай 5 упаковок, тобто 5 ось таких паличок, одна велика упаковка за 4 юаня. Так, у нас тут різний ось такий посуд. Ну, посуд тут дуже красивий, але дуже дорогий.
Які красиві. Дуже красиві. Це які красиві візерунки. Дуже красиво. Вау, ось цей набір, подивіться, який красивий. Вау. О, моє вау повертається. Ну, посуд тут дуже красивий. Я вам ось такий міні-факт про Китай. Якщо ви щось розіб'єте в кафе, в ресторані, ви за це не платите. Це все оплачує, можна так сказати, сам заклад. Тому я не бачу сенсу купувати, я не знаю, тарілки по 400-500 юаней, щоб її розбили і вам навіть не вернуть цю суму. Ну, це, не знаю, якось. Як на мене, це якось трошки неправильно. Я би не купувала в свій ресторан би такі великі, такі дорогі тарілки, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. Які красиві набори для чаювання. Ну, тут красиво, тут красиво. О, а я сьогодні думала, чи можливо тут куплю рукавиці. У мене була якась така чуєчка, що тут вони будуть, але я купила біля свого дому. Думаю, не буду гадати, чи тут вони є, чи немає. Ого! А, так, тут все за одну штуку. Тобто, дивіться, одна рукавичка 20 юаней. Якщо ви хочете дві рукавички, то 30 юаней. Ні, тут ціни, звісно. 35 юаней, ось такий звичайний фартушок. Я декілька днів назад, ну не я, а чоловік купив за 10 юаней. У моєму телеграм-каналі ви можете переглянути, що це був за фартушок, тому що він був в 100 раз крутіший, ніж ось цей. Форма. Ну, як тут гарно чисто подивитися, щось купувати я би не купувала. Тут дуже дорого. Так, йдемте до їжі.
卖卖卖，1万啊，2万多块。
Дивитися, що тут далі є. Угу, тут у нас заморожена різна продукція. Курочка, різні сосиски, гомілки, крилишка.
Тут у нас заморожена продукція, також ще морозиво бачу. Різні ось такі штуки для барбекю. Якщо ви хочете з друзями поїхати на барбекю, ви собі ось тут купуєте, зразу все готове, мариноване, на шампурики нанизане, вам лише розпакувати та посмажити. Морозиво. Тут і морозиво навіть дороге. Все це саме морозиво є і в звичайних супермаркетах, але воно набагато дешевше. В чому прикол тут продавати його в X декілька раз? Тут у нас морепродукти, яловичина. Це теж якась, напевно, яловичина або баранина. Ось тут різна заморожена продукція. О, тут різні супчики для супчиків. Ось супчик з морського огірка. <laughs> Тут, напевно, різна, знаєте, така продукція для, як це правильно сказати, для вишуканих страв, тому що ось стейк маленький коштує 250, ні, 158 юаней і 2500 за кілограм. Нічого собі. 42 юаня, подивіться, який той стейк манюсінький. Тут заморожене всяке. М'ясо, креветки, ось такі маленькі стейки. Баранячі стейки. Щось тут дуже мало цін. Напевно, щоб людей лишній раз не шокувати. А тут що у нас? А, ось тут продають саме ось ці сушені морські огірки, пташині гнізда.
Чому ціну не пишуть? Я знаю, що вони дуже дорогі. Вони коштують плюс-мінус 40-50 тисяч гривень. Це, я б більше сказала, до мінусу. О, а ось тут вже є заморожені сирі морські огірки. Я їх, до речі, їла, вони... Ну, я люблю всяку ось таку гадость, тому мені вони сподобались. Вони такі, знаєте, як сопельки. Так, ідемо далі. А ось тут ще є, дивіться. Тут вже є ось такі готові набори. Вам лише потрібно це все кинути у кип'яточок, і у вас вийде страва. У нас тут різні морепродукти. Є просто з морським огірком, а є ось мікс з морепродуктів. Прикольно. Так, тут у нас бачу різні спеції. Також є заморожена продукція. Спеції по 10 юаней плюс-мінус. Ось така маленька баночка спецій. У супермаркеті воно коштує дешевше, тому що я купувала. Так, тут у нас також для барбекю різна продукція. Це зазвичай купують люди, у яких свої такі, знаєте, бурчики з барбекю. Або самі кафешки, які займаються барбекю. Тому що тут, якщо брати велику кількість, то буде трішки дешевше. Вони закуповуються все тут. Цілі мішки морозива. Дуже якось воно дивно зберігається. Закриті мариновані персики 12 юаней. Тут ось теж є ось такі супчики набір. О, сванцаю. Я сванцаю, пам'ятаєте, я навіть рецепт знімала на своєму каналі. Він коштував, я купувала щось за 8 юаней. Тут сванцаю. Бачу, а от 25 юаней, капець. 25, а я за 8 купувала. Тут у нас різні заправки до хогу.
Заморожена рибка, креветки, ракові хвостики. Тут теж ось вся заморожена продукція. Для хого різні ось такі штучки, різне тофу, фрикадельки, м'яско. Все ось так же пофасовано, попаковано. Ви собі купили, у ресторані відкрили. Тобто це одна порція. Ви собі відкрили на тарілку, висипали, X10 ціну зробили і все. Тут ще на вагу можна м'яско купувати. Тут у нас заморожені булочки. Навіть булочки в Китаї морозять.
啊，这个外贸的你们就要给他沟通一下。我们现在外贸的，开玩笑，用手机给他沟通一下，看你会不会说中文啊，小美女？
Які свинки прикольні. Хой, це мала.
他会说中文。
І також морозиво. О, тут морозиво вже дешевше. Ось ціни, так, щоб вам не засвічувало. Ось ціни. Я над ними напишу на українські гривні. Також тут є, ось бачите, заморожений лід в ось таких стаканчиках багато більше. Є ось такі відеречка. Ну, відеречка вже 32 юаня. Є ще ось такі якісь смішні, прикольні дитячі морозивка за 15 юаней. Так, і тут у нас в Китаї дуже багато різного морозива з овочів. З гороху, з квасолі, ще з якоїсь ось такої маленької зеленої квасолі. Ще ось незрозуміло з чого. Тобто тут, мені здається, відсотків 30-35 це все з овочів морозиво. Вау! Навіть оце є якесь таке фіолетово-рожеве, я ще такого не бачила. І є полуничне. Ого. О, тут воно 8 юаней коштує. Я його купувала вчора за 10. А тут ось морозиво, думаю, все зрозуміло. Тут скрізь заморожена продукція. Йдемо далі. Ну, тут, в принципі, те ж саме. Ой, як тут воняє, капець.
Тут воняє рибою. Мені завжди було цікаво, що оце за штуки, тому що вони коштують 45 юаней за упаковку, і їх завжди додають до тарілок з сашимі. Дивіться, заморожені сашимі, фуагра і лосось, заморожений тунець, заморожені креветки. Не люблю. От навіщо, ну, якщо сашимі, то це має бути зі свіжого, а не замороженого. Рибка, рибка. Тут же вона почищена, порізана, замаринована. Вам лише купити і приготувати. Ось такі є набори бульйону. Відкрили, в кипяток кинули і все, бульйон готовий. Там також морський огірок і ще якісь морепродукти. Тут заморожена різна риба. Чому ж так воняє, якщо воно все заморожене? Вже скільки льоду? Це відкрию. Дивіться, скільки льоду. Мені здається, пів ваги цієї риби – це лід. Тому що там, я не знаю, з пів сантиметра, напевно, льоду. Стейки. Тут у нас заморожена рибка. Так, йдемо далі. Ну, тут, в принципі, те ж саме. Холодильники з замороженими овочами, рибкою, м'яском. Ой, кульки якісь такі цікаві. Ой, тут дуже воняє одним китайським лікарством. Так, тут можна соуси ось такими великими відрами брати. 3,6 кілограма. Фольга. А тут теж різні ось такі прибамбаси для приготування їжі, спеції. Ой, дивіться, як прикольно. Які красиві шпажки. Мені здається, ці всі магазини зроблені для того, щоб якщо вам вдруг швидко щось потрібно, ви поїхали і купили, тому що я не бачу сенсу тут закуповуватись, тому що тут все набагато дорожче, ніж на різних платформах. Соуси.
Кетчупи різні. Тут консервовані різні спеції, бачу якісь грибочки, квасолька. Зверху ось спеції якісь. Тут у нас ось такими баночками спеції. Ось так вам зараз красиво покажу, щоб ви краще роздивились. Турецькі спеції для м'яска, куркума. А далі орегано. Це я забула, як називається, теж для м'яска. Кмін, спеції для шашличку, чорний перець, червоний перчик, білий перчик, базилік і знову червоний перчик. Знизу тут теж є спеції. Суміш різних спецій також є. Так, йдемо далі. Тут розпаковують все. Тут у нас також різні соуси. Тут щось таке прикольненьке. Мариновані вишеньки. Це зелені вишні. Такого я ще точно не бачила. Капець. Зелені мариновані вишні. <laughs> Соки. Та чому немає цін? От ось, наприклад, я би зараз аби ось цей сік був би не дуже дорогим, я би його взяла. Виглядає дуже смачно. У нас теж різні соуси для приготування. Цікаво, чи дійсно ось тут багато людей купує і чи це все окуповується.
Для хого різні заправки. Я люблю брати ось таку. А, це сонцею. <laughs> Це сонцею, до речі. Ціни також немає. Ось я люблю брати ось таку заправочку для хого. Це просто грибний бульйончик. Чоловік завжди бере ось таку гострючу. Тофу. Спеції. Ось ці, до речі, це спеція, така як у нас 12 овочів. Це схоже до нашої. Китайці її часто використовують. Я раніше її теж використовувала, але потім вона стала якась задуже дорога. Ціна якось в один момент дуже сильно зросла. То я така: ні-ні-ні, дякую. О, тут у нас спеції, які можна собі обрати в будь-якій кількості. Так, грибочки також. В Китаї грибочки сушені — це як спеція. Вау, дивіться. Капець, це що таке? Якесь волосате. Так, я кажу зразу, я не знаю, що це все таке. Якщо я живу в Китаї, це не означає, що я все тут повинна знати. Щось ось таке страшне. Що це за така спеція? Корень чогось. Щось таке ще сушене. Здалеку таке відчуття було, що це рибка, але ні. Дивіться, яка кориця. Оце палка кориці. Ось ці штучки дуже часто кидають у суп та варять разом з супом. Вони потім такі, знаєте, як горіх. <laughs> Як такий м'ягенький горішок. Бруньки. Бруньки, капець, це ж дійсно бруньки. Та, це бруньки наші звичайні, знаєте, з дерев. Бруньки. Капець, в Китаї навіть бруньки їдять. Так. Корінь чогось. Ще один корінь чогось. Капець, скільки тут різних ось таких спецій.
Пахне, чесно кажучи, я б не сказала, що файно, тому що суміш усіх ось цих спецій, воно дає такий, знаєте, не дуже приємний аромат. Прикольно. Проживши в Китаї стільки років, я теж вже не можу їсти їжу без спецій, тому що, як ви бачите, кількість спецій тут дуже велика, і китайці, готуючи навіть звичайні яйця з помідорами, дають дуже і дуже багато різноманітних спецій. І я вже теж звикла, і для мене тепер прісна їжа. Тобто, знаєте, в Україні вона прісна, і я коли її їм, мені хочеться зразу, знаєте, чогось додати, якихось спецій, якогось соусу, тому що організм вже звик <laughs> до такої різноманітності спецій. Що ж, друзі, ось і закінчився наш відеоролик. Він сьогодні був таким, знаєте, коротеньким, тому що на третьому поверсі, як ви можете замітити, немає нічого особливого, немає нічого такого, знаєте, дуже цікавого. Я вам все рівно показала, що тут є. Ми з вами подивилися, подивилися на ціни, подивилися на продукцію. Тому до наступного відеоролику. Всім пока-пока!